Я Склярова Людмила Миколаївна. Ну, як кажуть, жінки про свій вік не говорять, але мені не стидно сказати. Мені повних 72 роки. 40 років, можна сказати, я присвятила праці харчової промисловості. Зараз я останні 3 роки, скажімо, я приймала участь у хорі ветеранів війни і праці Харкова. Виступала на сценах харківських. Мене знають усі дворці Харкова, тому що я виходила і вірші читала лише українською мовою. Уже люди мене знали і, ви знаєте, з насолодою зустрічали. Ми не можемо сказати, Слобожанщина русскоязична, Запад, здесь прекрасні люди. Я вже 7 місяців тут проживаю. І по сей день пишу українські вірші про наш Харків, за Харківщину. Я до 12 березня, як почалась війна, була в Харкові. Проживала типа, значить, такого гостинного типу однокімнатної квартирі. І була рядом двохкімнатна моїх діток. Вони вже 3 роки у Польщі проживають, але там люди жили. Та їхня двохкімнатна квартира, дом, він постраждав тим, що там зносило кришу. Повезло тільки тому, що вони проживала квартира. Четвертий етаж, п'ятий, шестой був нарушен, і там були дуже великі ремонти. На першому поверсі, де я жила, теж, ви знаєте, сквозні двері були пробиті. На вулиці, коли можна було вийти, було таке, знаєте, бачення, неначе оріхи сипляться, горіхи, але то були гради, да. І таке було, знаєте, відчуття, що ось горіхи, горіхи. Поруч був гуртожиток, бомбоубіжище. І цього треба було, ну, 20 шагов до бомбоубіжища було страшно. І ночі, і днем. Я була в бомбоубіжищі, а потім один раз так дало, що і окна повибивали в гуртожитку, дітям сказали виїхати, і діти виїхали, і ми осталися один на один із градами, з бомбьожками, з усім цим страхіттям. Це, ну, 3 неділі ми сиділи, вчепившись один до одного, щоб якось з вечора, з ночі до ранку вціліти. Бомбили дуже площу нашу, площу, яка була одна з найкращих у Європі, і люди по 2 місяці проживали у метро, чіпляючись один за одного. Я про це все написала. Люди отримали дуже багато болезней, тому що сиро було. У кого був сахарний діабет, не кожен мог Мов, зміг вийти і отримати ліки. І на сьогоднішній день ті мої подруги, які ми і в хорі співали, і виступали, вони зараз у лікарнях лікуються. Це страхіття пережити неможливо. Я хочу таки прочитати, що було в Харкові саме віршовано бомбьожками. Слобожанщина, рідний мій краю, ти прославлена з давніх часів, я кращої долі не знала, всюди чула твій сонячний спів. А сьогодні мій Харків зруйнован і кричить нестерпенно душа, нестерпенно. В попелищах вогню гинуть люди, все палає і біль не згаса. Бомби з неба летять і ракети, а Майдан незалежний стоїть, гради рушать, рекламні макети, і ніхто й хвилини не спить. Стала стара Салтівка, міцна фортеця, тебе б'ють, а ти міцно стоїш. У завалах уся, як без сонця, гірко слізьми вмита, гориш. Отче наш, збережи Україну, український народ збережи, об'єднай у єдину родину, дай спасіння на довгі роки. От є такий там Геннадій Іванович, він скоро, у нього повністю район Алексєєвський, він більше всього постраждав. Там у нього і стінку вивалило, от він теж ветеран-інвалід, вчора йому виконало 75 років. І ще знайомі моїх дітей, вони були все время в метро, прийшли додому до Холодній гори, щоб освіжитися, попала якраз саме бомба і постраждав чоловік. Жінка дуже якось случайно пішла в магазин, а цей мужчина, її чоловік молодий, постраждав. І багато таких випадків, як люди осталися без місця проживання, скалічені, а особливо це виявилося на людей пожилого віку. Тому що ми не такі скоросні, де почули, де не дочули, де не добачили. Але нас не оставляли без уваги лікарі, навіть у метро, як проживали там на час обстрілів.
У мене там знайома керівниця нашого була, вона і зараз осталась в Харкові, виступає, їй 87 років у госпіталях. Ващинська Анна Сергіївна. Вона в госпіталях виступає, співає так, знаєте, романси, так, як співала колись там, Русланова, отаким. І там у неї осталися ті, які нікуди було їхати. Повернулися, є Кравець Володимир Григорович, житель Харкова, теж він патріот Харківщини. Чернов Ніколай Микола Олексійович, заслужений співак України, він був у Харкові, він теж виступав там, де потрібно, хотіли його чути. Ну, і я хочу сказати, ну, може, це і гордість, є мені чим погордитися. Є Харитонов, заслужений співак Харківщини, він співак, я поетеса, і ми составили з ним гімн Слобожанщини українською мовою. Я автор віршів, він автор музики. У мене є тут такий гімн Слобожанщини. Сяють зорі України, ветеранам слава, слава нашим ветеранам і війни, і праці. Все здолають ветерани, якщо зберуться братці. Будьмо жити, ветерани, доля нам сміхнеться, віра нам дарує сили, поки серце б'ється. У такому напрямі. Українська мова, я хочу сказати, Україна, батько України Господь Бог, а українська мова – це рідна матір. І без Бога нема перемоги, і без мови нема України. Я хочу сказати, призвати усіх українців, усіх людей єдиної України, росіян, які теж воюють за нашу Україну, щоб душа співала і говорила українською мовою. Треба знати наших класиків. І тому я хочу, щоб мої вірші були мовою Шевченка, а в моїй душі вічний борець, вічний революціонер Іван Франко, вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за правду, щастя й волю. Він живий, він ще не вмер, вічний революціонер в моїй душі і завжди так буде, скільки я дихаю і живу.